Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який називається «Що з весною настає» за допомогою мнемокартинок. Отже, приготувались, любі мої. Будьте уважні. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька, весна. А зараз повторимо разом зі мною. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька, весна. Молодці, мої любі! А тепер пропоную вам ще раз повторити, дивлячись на малюнки за допомогою мнемомалюнків. Розумнички мої, пропоную вам вдома з батьками ще раз повторити цей віршик. Розумнички, до побачення, до нових зустрічей!